Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять п'яте червня, з вами Валерій Клочок. Учора на Росії завершилася історія з Пригожиним, ну принаймні її перша серія так точно. І Пригожин за підсумками переговорів Лукашенка із ним, власне, їде до Білорусі. На тлі такої поїздки, такого рішення зараз у засобах масової інформації з'явилося чимало повідомлень про те, що нібито П В К «Вагнер» буде готувати наступ на Київ із півночі, тобто з Білорусі. Ну, про це, зокрема, сказав колишній голова Генерального штабу Великої Британії генерал Річард Даннатт. Він, звісно, не стверджує, а припускає, що таке може бути, і, і направду, ну, виключати нічого не можна. Але я пропоную з вами розібратися, чи вистачить потужностей, сили, які підстави загалом для появи такої інформації, а сили потужностей Білорусі, щоб здійснювати такий напад із півночі. Ну, принаймні, наші військовослужбовці, зокрема генерал Наєв, прокоментував, що це буде, ну, не дуже вдала ідея, і вони зустрінуть там серйозний опір, ну, в цьому, в принципі, ніхто не сумнівається. Втім, звідки з'явився цей дим, бо диму без вогню, в принципі, не буває. Справа в тому, що у Білорусі дійсно є якийсь аналог П В К Вагнера, і він був створений ще у дві тисячі двадцятому році. Це приватне охоронне підприємство, Гард Сервіс називається. Ще раз наголошую, червень дві тисячі двадцятого року, слідкуйте за хронологією. Тоді Лукашенко особистим указом дозволив його працівникам, тобто цього охоронного підприємства, носити зброю, зберігати і застосовувати її, коли потрібно, а також застосовувати фізичну силу в порядку, встановленому законом для воєнізованої охорони. Це дві тисячі двадцятий рік, це рік, коли проводилися вибори Лукашенка. І саме у двадцятому році ми фіксували історію із таким собі Вагнергейтом. Тоді у серпні, буквально через три місяці, у Білорусі були затримані представники П В К Вагнера, які туди приїхали нібито для того, щоб летіти далі до країн Південної Африки чи куди інше, до третіх країн, і вони по дорозі мали приземлитися у Київ, і їх повинні були затримати. Я переповідати цю історію не буду, я думаю, ви добре знаєте про те, що було про неї написано у засобах масової інформації. Так от, якесь дивне співпадіння, правда? І гардсервіс створений на базі приватної компанії Global Custom Management. І власне цієї, цієї компанії в Білорусі була цивільна дружина тодішнього голови управління справами президента Білорусі, тобто Лукашенка, Віктора Шеймана. Дивне співпадіння ще одне. Тобто структура близька до Лукашенка безпосередньо. Вона була дуже засекречена, ця структура, до неї потрапити вкрай було складно, треба було мати дуже гарні рекомендації, відповідні бекграунди. У дві тисячі двадцять першому році білоруське Ем Ве Ес публікувало списки зброї, які має у своєму розпорядженні гардсервіс. Це пістолети, автомати, снайперські рушниці, ну, броньованої техніки, гелікоптерів і танків там не, не числиться. Ну, звісно, Про це можуть не говорити відкрито, але може бути. Тобто ми такий варіант допускаємо. І от пізніше, у дві тисячі двадцять третьому році, тобто в цьому році, у січні місяці, з'являється повідомлення у засобах масової інформації про те, що білоруське охоронне підприємство «Гардсервіс», єдине, яке указом Лукашенка має дозвіл на вогнепальну зброю, збільшує у рази свою чисельність працівників і готується до участі у військових діях. А про це повідомив представник Об'єднаного перехідного кабінету опозиціонерки в екзилі Світлани Тихановської з оборони і нацбезпеки Валерій Сахащик. Тобто опозиціонери в екзилі білоруські повідомляють, що на Білорусі ну, вкрай складна ситуація. Ще раніше, звісно, у серпні дві тисячі двадцять другого року Генеральний штаб Збройних сил України також констатував факт тому, що представники П В К «Вагнер» приїздили до Білорусі тренувати саме представників компанії «Гардсервіс». Для чогось. Для чого ми достеменно, звісно, не знаємо. Але інформація то з'являється, то протухає. Сьогодні вона знову піднімається, тому що Пригожин їде до Білорусі. Але чому він їде, друзі, до Білорусі? Не тому, що ну, Лукашенко із Путіним домовився створити там на базі гардсервісу нову приватну військову компанію, набрати туди там тридцять тисяч військових. Врахуйте, що білоруська армія – це тридцять тисяч військових. Це треба все утримувати. Це ще одну армію треба набрати. Можливо, та в теорії все можливо, а от в практиці як його реалізувати. Так от, приїхав, поїхав Пригожин до Білорусі не по своїй добрій волі, ще раз нагадую, а тому що, як повідомляють сьогодні журналісти, близькі до Кремля, його, тобто Пригожина, витіснили з Росії. Президент такого не прощає. Тобто Путін не простив йому те, що вчиняв учора Пригожин на Росії. Він з ним особисто розмовляти відмовився, ви це добре знаєте, переговори вів Лукашенко, ну Лукашенко забрав його до себе. Я не виключаю того, що Вагнер буде займатися розвитком гардсервісу, набором нових військових, формуванням якогось військового підрозділу, який в подальшому забезпечуватиме владу Лукашенка. Але чи буде цей підрозділ спрямований на конкретне виконання яких військових там цілей і завдань, пов'язаних із війною Росії проти України з Білорусі в Україні, ну я, чесно кажучи, маю великий сумнів, тому що це треба і відповідні ресурси, військові, людські, фінансові, яких у Лукашенка, друзі, немає. Тому що цифра, яку озвучував свого, свого часу Пригожин для того, щоб йому здійснювати свою діяльність, вона вражаюча. Це один мільярд доларів на місяць. Це великі гроші. Тому, друзі, давайте будемо співставляти можливості Білорусі, так, коли вже Путін фактично відмовився від цієї приватної військової компанії, бо навіть є випадки, сьогодні зафіксовані, про це повідомляють російські засоби масової інформації, що Члени П В К Вагнера в Ростову при кількості п'ятдесят чоловік здалися місцевій поліції, здали автомати і боєприпаси, сказали, ми не хочемо повертатися до П В К Вагнера. Звісно, що білоруси можуть думати дещо по-іншому, не знаючи всієї інформації, якими методами і засобами здійснює свої військові операції Пригожин. Але менше з тим, потроху-потроху, але інформація буде просочуватися. Тому я, ну, відверто скажу, перед тим, як робити висновки про те, що з Білорусі почнеться напад П В К Вагнера, дуже б детально аналізував би можливості, чи дійсно Білорусь долучиться до війни проти України. Пригадуєте, ми минулого року бачили чимало повідомлень про те, і мої колеги повідомляли, що Білорусь, Білорусь ось-ось має напасти. Лякайтеся, лякайтеся. Вони нападали, ну, так довго, що ніяк не напали. І Лукашенко весь час, перебуваючи на задньому плані, використовує ситуацію виключно в власних інтересах. Навіть сьогодні секретар Р Н Б О України Данілов повідомив, що Лукашенко може бути одним з переговорників із Росією в майбутньому. Це, до речі, його пряма мова. Вон, це повідомлення написано у нього на сторінці Facebook, я його публікував у себе в Telegram. Це не видумки. Тому Лукашенко це не про прямий військовий конфлікт з Україною, це про підігравання певним політичним силам, в тому числі і на Росії, для того, щоб зберегти свою владу. Тобто влада заради влади. Я, звісно, можу помилятися у своїх судженнях. Я зібрав вам ту інформацію, яка сьогодні наявна, є в публічній площині, але співставляючи її і аналізуючи, ну поки що робити висновки про те, що Пригожин їде до Білорусі створювати аналог П В К Вагнера, який може здійснювати певні військові операції на території Білорусі в Україну, ну я поки що не став би. П В К Вагнер до Білорусі не їде. Вони або будуть розформовані, або підписані будуть контракти з Міністерством оборони Російської Федерації. Про це вчора повідомив Пєсков. Тому слідкуємо за цими новинами. Тема, направду, дуже цікава, тому що вона розганяється зараз у засобах масової інформації, подається як іпсошна, як на мене. Будьте пильними, підписуйтесь на мій канал, тут ви почуєте мої думки з приводу тих чи інших подій. Я обов'язково за цим буду слідкувати і вас інформувати і тут, і в своїх соціальних мережах. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!